Слава Богу, браття та сестри. Е, е, зайшов сюди і прочитав вірш «Шукайте ж найперше Царство Боже і праведність Його, і все це, і все це додасться вам». Дуже гарні слова. Я <clears throat> на цю тему навіть трошки готував проповідь. Що каже Слово Боже, шукайте Царства Божого. Хай Бог благословить, зачитаю Слово Боже, трошки пороздумуємо. Перше послання святого апостола Павла до Коринтян буде дев'ята глава, двадцять четвертий вірш. «Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжить, усі біжать, але нагороду приймає один? Біжіть так, щоб одержали ви. І кожен змагун від усього стримується, вони ж бо, щоб тлінний прийняти вінок, а ми, щоб нетлінний. Тож біжу я не так, немовби на непевне борюся, не так, немовби повітря б'ючи, але вмертвляю неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним». Друге місце списання хочу зачитати. Луки буде вісімнадцята глава з двадцять восьмого вірша. «І промовив Петро: от усе ми покинули та й пішли за тобою слідом. А Ісус відказав їм: по правді кажу вам, нема такого, що покинув свій дім або дружину, чи братів, чи батька, чи дітей ради Божого царства і не одержав би значно більше цього часу, а в віці наступнім життя вічне. І третє місце списання <clears throat> зачитаю, це буде шоста глава Матвія з дев'ятнадцятого вірша. Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодій підкопується і викрадає. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодій до них не підкопується та не крадуть. Бо де скарб твій, там буде й серце твоє. Знаєте, хотів би сьогодні, браття, сестри, поговорити на таку тему, якби, що взагалі я дивлюся, що Бог нас заохочує, дає якусь нам мотивацію, щоб ми мали якесь бажання щось робити, кудись йти, когось відвідати і тому подібне. Якби, бо прийшовши до Бога, ми всі зробили добру справу, що покаялися і увірували, і прийшли до Бога. Але е, життя попереду. В наш, в нас, виходить, хто покаявся в шістнадцять, в п'ятнадцять, хто в двадцять, хто в тридцять, але життя попереду. І можна собі сказати, що ну а яке мене чекає життя? Яке мене чекає життя? Що я очікую від цього життя? Е, чого мені йти в зібрання, чого мені кудись йти, шукати чогось і тому подібне. І ви знаєте, я завжди собі теж задавав таке питання, що інколи ми, може, замучуємося, правда? На дорозі життя християнського ми замучимося, десь устаємо, десь нам щось не хочеться і так далі. Але ви знаєте, я зачитав перше місце Писання, каже, хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжать, усі біжать, але нагороду приймає один. Біжіть так, що подержали ви. Якби він каже, що подержав я, кожен з нас. Він наводить приклад апостол Павло людини, яка, він описує людину-спортсмена, який біжить. Але він коли біжить, в нього є якась мотивація, ви згідні? Якесь бажання, він якийсь стимул має в житті. Зачитавши місце з Писання, забігаючи наперед, ми бачимо, що Бог е, теж нас якби підбадьорює. Біжіть. Кожен із нас не так, якби бігти, просто про... біг – це якби наше життя. Життя не так, якби прожити християнське життя, а, ну, умовно говоря, знаєте, ну, дехто якби часто, ви, може, таку чули думку, ну, я аби, аби при, при дверях Боже Царство попасти. Ну, твоя мотивація слабенька, <laughs> правда? Воно якби добре, але ми знаємо з Писання, що Христос каже, що кожен із нас отримує нагороду. Коли підійшов Петро до Ісуса, він каже, ну дивись, <clears throat> каже, ми все оставили і пішли за тобою. Каже, ну але ми всі, якби, <clears throat> ми є духовні, зрілі люди, але ми живемо тут, в матеріальному світі. І інколи ми хочемо таких самих речей, як і наш сусід, і друг, і, правда, ми хочемо мати, теж непогано жити хочемо, правда ж? Хочемо мати квартиру, машину, якусь роботу, теж бути успішними і так далі. Зараз є багато спікерів, які закликають бути успішними. Але сьогодні Євангеліє закликає нас, щоб ми були, знаєте, успішними в Господі.
Каже, от е, шукайте перш Царства Божого. А все інше, каже, що? Додасться. Ми інколи неправильно розставляємо пріоритети, і багато в житті ми маємо скорбот за цього. Але він каже, дивіться, відповідь Христа. Він каже, не тільки в цьому віці, якщо я піду за Христом, не тільки я в цьому віці, віці е, щось одержу, але, каже, і в наступнім життя вічне. Тобто, дивіться, яка гарна е, від е, Євангелія, Бога мотивація. Тобто, каже, якщо ти даже згідний, ти за мною, ти не думаєш, що ти будеш сидіти з протягнутою рукою. Бо Писання каже, що е, Давид каже, що не бачив праведника, який би сидів би без куска хліба, правда? І то вже добре. Але ми бачимо, і давайте будемо відвертими, що е, ми живемо, ми дуже успішні, ми маємо щось, правда? Більше, ніж навіть євреї. Ми живемо багатше. Але все одно буває в нашому житті, що ми цього не оцінюємо. Але дивіться, Христос каже, що коли ви віддасте своє життя і покладете своє життя на алтар служіння Господу, шукати Його царства, царства, е, яке має бути внутрі нас, а більше того, є царство, яке там приготував Господь, каже, і ми тут можемо піти відвідати когось. Чи мені завжди, можливо, захочеться когось піти підвідати в лікарню? Правда? Поїв, хорошо. Але можна подумати так, упертися на таку думку. Так Господь дає мотивацію мені, каже, отримаєш скарб. Піди, провідай, і тому буде добре, і тобі буде добре. Тобто Бог нас якби заохочує, каже, викликає в нас бажання і хотіння інколи, правда? За доброю волею своєю. <clears throat> І ми бачимо, він каже, люди в цьому світі, е, точніше сказати, щоб не прожити своє життя, і ви знаєте, сказати, як я його прожив якось неправильно, я своє життя поклав на матеріальні речі всі. Уперся на матеріальні речі, шукав його, думав про це. Але ж ми бачимо, я бачив людей, і свідком є того, що люди, які посвятили своє життя Господу, посвятили своє життя Господу. Я бачу, що вони і в цьому віці мають достаток. Бог благословляє їх. Вони не нуждаються в чомусь.
Тобто, е, <clears throat> я пам'ятаю, брат один свідкував, тут каже, складалась така думка в людей, що хто йде служити Богу, то е, вони дуже погано живуть. Якби, розумієте? Але ми бачимо, що це не так. Бог благословляє. І дивіться, каже, і отримати що? Вінець, нагороду. Тобто, ти не живеш так, ну, живу, живу християнське життя, ну і добре, що живу. Але ти маєш озброїтись думкою, що тебе чекає нагорода, ти складаєш скарб на небесах, закладаєш. І коли ти туди прийдеш, а ти там будеш проводити життя вічне, а там Христос розказує, що є й менший, і є більший. Розумієте? І е, апостол Павло за себе говорив, каже, я свій біг зберіг. Віру. Ні, біг закінчив, віру зберіг, каже. І наостанок мені полагається вінець праведності, каже. Ми будемо отримувати якісь вінці, якісь нагороди будемо отримувати. Розумієте, каже, і коли ми йдемо за Христом, це не означає, що е, я якби стаю дуже ніщим. Ми, ми часто за це переживаємо, е, да, що якщо я піду, все оставлю, і я не буду ситий, одітий, і буду в чомусь нуждатися. Ми бачимо, я бачу свого власного життя, коли ти поклав своє серце е, служити Богу, я помітив, е, що Писання каже, е, ми всі праведні через віру, праведник, каже, скрізь вспіє. Кажеться, а якщо я покину роботу і піду е, служити Богу, да? От, наприклад, піду в табір дітям служити, да? І кажеться, хтось з моїх друзів заробляє в той час, вже машину може купити, а я тут служу в таборі, як ви знаєте. Ні, це не так. Я, я свідок цьому. Я пішов, і Бог благословив все одно. Тобто, е, я бачу, що і воно, знаєте, і цікаво, що в кінці ти поставив на перше місце Бога, і воно реально, знаєте, діє, що це все матеріальні речі прилагаються. Да, може, не сразу, як, ти, як ми хочемо, правда? Щоб сразу і все. Але є час в Бога, якби. І, але коли ти кладеш своє серце, і ви побачите, ж Бог царствує, Бог управляє всім. І Він заохочує кожного з нас, якби служити йому. Не то, що служити, бо треба, бо надо, бо ми мусимо, розумієте, якби це. Але служити Богу добровільно. Я віддаю своє життя, Боже, бо я знаю, що ти, я не тільки е, хочу чи не хочу, але я знаю, що я собі складаю скарби на небесах.
І це прекрасна думка, вона може так мотивувати, правда, якби трошки заохочувати мене встати з кроваті і піти щось зробити. Якби. І <clears throat> один з моментів я замітив в житті, буває так, що в нашому житті ми думаємо, що мене ніхто не дзвонить, не питає комусь допомогти і так далі. Але ви знаєте, коли до вас підходять і просять допомоги, я замітив, що хоче іменно цього, хоче Бог, щоб іменно ти це допоміг цій людині. Коли тебе починає щось доторкатися і касатися якась проблема другої людини, Бог хоче, щоб іменно ти участвував в житті цій людині і допоміг їй. Бо ми інколи можемо сказати, да ні, ну, іди до пастора, там, інший брат тобі може допомогти і, і тому подібне. Але Бог послав тебе, його до тебе, щоб іменно ти допоміг йому. Розумієте? <clears throat> І дивлячись на життя, я пам'ятаю свідчення одного брата, пастиря. І він розказував, каже, він був багатодітний, і він каже, я все своє життя покладив, поклав якби на службу Богові. Але в нього була така проблема, яка тягнулася скрізь життя, що в нього не було власного е, хати, жити де не було. І в нього був друг, який поклав все своє життя на заробітки, заробляння. І ви знаєте, мене дуже здивувала ця історія. Е, і коли в брата виникла проблема вже, така категорична, що він міг оказатися на вулиці, Бог розпорядився серцями людей, що йому построїли хату ту, ну, буквально там за місяці. І вплоть до стиралки, дверей, знаєте, повністю все. І каже, заходить той друг до нього, той, що все життя по заробітках. І сам той друг каже тому своєму другу пастору, каже, ти знаєш, ти все життя присвятив Богові. Але я дивлюся, каже, от в тебе то є, то є, то є, каже. І ти знаєш, каже, все те саме, що в мене. Але причина в тому, що я своє життя поклав на заробітки і заробляння грошей все время, а ми знаємо з опиту життя, що їх завжди не вистачає. А той чоловік поклав життя. І ви знаєте, що цінніше? Що цінніше? От перед Богом. І знаєте, пріоритети інколи в нашому житті треба виставити е, пріоритети в нашому житті.
Хто є на, на першому місці в моєму житті і чого я шукаю в своєму житті? Чи шукаю я в своєму серці людину, кому б сьогодні допомогти? Розумієте? Оце гарно перед Богом. Ми зачастую часто думаємо за себе. І він каже, знаєте, біжімо, браття, так, щоб не прожити своє життя, умовно говоря, марно. Бувши християнином, можна прожити своє життя марно. Ми маємо витратити своє життя і прикласти зусилля на те, щоб інші люди, які біля нас, е, ми їм робимо добро, розумієте? Благословляємо їх, молимося за них, допомагаємо, служимо їм, щоб і вони так само, розумієте, е, прийшли до Ісуса Христа. Я замітив, що нічого не радує так, коли ти отримуєш благословіння від Господа. Слово. Розумієте, матеріальні речі не так тебе радують, коли ти відчув і вкусив, який благ Господь. Ти ждеш від Нього слова. Ти ждеш, коли Він прийде, польє твій внутрішній сад. Знаєте, душу твою наповнить. Оце настояща радість. Розумієте? І це все Господь дає. З руки Його, каже, і ми дали Йому з Його долоні. Тому, браття, сьогодні, <clears throat> сестри, Господь нас закликає, щоб ми служили Йому доброохотно, заохоченням. Розумієте, що ми вже проживали життя не просто так, бо надо, бо треба, бо мусиш. Але ти озбройся, опирся на думку ту, що я працюю якби сам на себе, можна навіть сказати, бо я закладаю щось в своє майбутнє. Але, каже, я і тут ще поживу, слава Богу, добре, а в кінці отримую ще й життя вічне. Ну, прекрасна перспектива, ні? Я думаю, лучшого бізнес-плану ніхто не придумав, ще якби як Господь. Тому давайте ми його благословимо, нашого Бога, подякуємо йому, що Він є добрий до нас, Він опікується нами. І до цього часу опікувався нами. Я думаю, навіть коли ми йому не служили, Він навіть опікувався нами. Бо Він каже, добрий і благий, каже, посилає дощ, каже, на добрих і злих. Якби. Давайте тоді, браття, встанемо, подякуємо Богові і віддамо свої серця на службу Йому. Слава тобі!